Ці книги та книжкові стратегії вже не працюють у дві тисячі двадцять четвертому році. Так було раніше, і це колись працювало, але зараз цього або недостатньо, або варто робити вже по-іншому. І я хочу показати вам, що не працює вже і як це зробити по-іншому, щоб це працювало. Мене звати Габрук Уляна, і я Amazon-видавець вже майже десять років. І зараз я хочу взяти п'ять-сім книг і на їх прикладі показати вам, чого варто було уникнути, або що там неправильно, невірно, або що можна зробити краще, і саме чому це не працює.
Давайте почнемо з цієї книги в жовто-блакитному кольорі українського типу, стилю, яка називається Stop Overthinking, Letting Go of Anxiety, Boost Your Self-Esteem і так далі. Тобто ми починаємо з того, що подивимось, в принципі, який в неї B S R, і він досить високий, тобто в цієї книги не вийшло. Тобто це таким чином я знаю, що не вийшло, тому що я можу також відкрити K D S P Y, подивитись, на які цифри ця книга вийшла, і вона отримує всього-навсього тридцять сорок два долари, плюс сто шістдесят вісім аудіо. До речі, тут можна прослідкувати також тренд на аудіокниги, тому що сто шістдесят вісім доларів на аудіо – це досить непогана історія, враховуючи те, що Kindle та Paperback разом приносять всього-навсього сорок. Але чому тут не вийшло? По-перше, обкладинка не дуже вдала, я б сказала, тому що коли ми зменшуємо цю історію, дуже погано читається оце все Stop Overthinking, Anxiety, і, в принципі, такі якісь шрифти, які погано читаються. В принципі, видно, що людина хотіла якийсь дизайн, і ніби в неї щось трошки вийшло, але насправді цього недостатньо, щоб дійсно мати круту обкладинку. Тобто вона погано виділяється на фоні інших. Якщо я введу Stop Overthinking, ой, я пропустила Stop Overthinking, то можна побачити там монополістів, тому що Stop Overthinking, в принципі, це супер відома книга, і там є два чи три монополісти, але є і декілька книг, які успішні, тобто ті, у яких вийшло, незважаючи на те, що тут монополія. Наприклад, от є книжка п'ятдесят вісім відгуків і тисяча двісті monthly revenue, це тільки на Books. Тобто це непогано. І оці дві книги, якщо взяти, вони непогані. Ще одна книга Letting Go of Overthinking. сто дванадцять відгуків, три тисячі. Тобто, в принципі, ця тема не така вже й погана. Є успішні кейси. Але Чому всієї книги не вийшло? Тобто на першій сторінці її немає, на другій сторінці її немає. І я думаю, що і на третій також немає, але я до неї повернусь зараз. По-перше, це обкладинка, вона не виділяється. По-друге, недостатньо мати всього вісім відгуків, коли кей ді Spy каже, що для того, щоб бути конкурентним, потрібно мати хоча б от п'ятдесят вісім, сто вісімдесят або хоча б сімдесят. Тобто з історією вісім ми не можемо бути кращі не від кого. Тому тут це ключові моменти цієї книги, які треба пофіксити. І ще одна річ, яка мені тут не подобається, це кількість сторінок. Дивіться, скільки тут їх триста вісімдесят вісім. Це дуже багато. Люди зараз не люблять книги, в яких так багато сторінок, тим паче це на тему як бути кращим або щось в темі how to, тобто коли це non-fiction книги, чотириста сторінок, здається, прям ну дуже багато. Якщо ми подивимось в кей ді Spy, то тут немає книг більше двісті п'ятдесят сторінок. Це додаткова робота, це додаткові витрати і по форматуванню, і по написанню, але над маркетингом людина не попрацювала. Якщо ви хочете бути успішним Amazon-видавцем, то недостатньо писати книги, замовляти їх і створювати. Всі люблять зараз писати книги, але над частиною маркетингу потрібно працювати також. Це ключове. Давайте візьмемо наступну тему, це буде тема з рецептами. Я дуже люблю тему з рецептами, тому що вони такі непогані досить для початківців. І я хочу показати вам тему саме Air Fryer. Давайте запустимо кей ді Spy. І тут дуже велика популярність, потенціал і трохи висока конкуренція. Тому що ми дійсно можемо побачити, що а, тут дуже багато відгуків потрібно. Але є і тут класні кейси. Тобто є книги, де тридцять відгуків і десять тисяч роялті, три відгуки п'ятсот, шістдесят шість, триста сімдесят. Це, ну, в принципі, маловато, якщо чесно говорити. Але, тобто, от сто п'ять, тисяча чотириста. В принципі, це та тема, де можна бути конкурентним і можна зробити непоганий результат. І подивимось зараз оцю книжечку, у якої три відгука. І я завантажу кей ді Spy, і ми подивимось, який у неї роялті. Так, у неї в Kindle п'ятнадцять і Paperback шістдесят п'ять. Всього вісімдесят п'ять. І ранк у неї Аж сімсот. сто сторінок всього. До речі, малувато, я так думаю. Але ключове тут що? Це те, що тут три рейтинга всього-навсього. Тобто людина не запарювалась взагалі над маркетингом. І інше це те, що вона ну, ну зовсім не виділяється серед інших в плані обкладинки. Не завжди обов'язково прям зробити суперкласну обкладинку. Іноді досить мати таку саму якість, але просто виділитись умовно. Як дивіться, в цій ніші книжечки чимось повторюються, чимось схожі. Хоп, темний фон, темно-сірий, ого, і шість тисяч відгуків. Але ж вона дійсно виділяється. Є також кейси, якщо далі піти подивитись, тобто можна зробити якийсь більш нейтральний. Оця виділяється книга. В неї насправді чотири нуль – це погано. Тобто це мало, видно, що, скоріш всього, поганих відгуків накидали на початку люди. Але хочу глянути, скільки вона заробляє. Просто, мабуть, через те, що в неї обложка виділяється, скоріш за все, вона заробляє якісь гроші, я не знаю скільки. шістсот шістдесят п'ять. Непогано. Рейтинг у книги нижче чотирьох був, я так розумію. Тому це not bad, я би сказала. Давайте далі подивимось. А ця книга, вона нічим не виділяється. Вона така ж, як всі, і в неї дуже низький рейтинг. Тобто у неї відгуків всього три. Якщо ви вже постарались створити сто сторінок книги, то будьте добрі, постарайтесь довести маркетинг також до якогось логічного кінця. Подивіться, скільки у ваших конкурентів відгуків, і старайтесь робити не менше хоча б. Пішли далі. Відкриваємо наступну книгу Dog Food Recipes for Kidney and Heart Health. п'ятдесят шість відгуків. Теж чотири нуль. Краще зазвичай, коли це вище чотирьох з половиною, дев'яносто дві сторінки. Мені не подобається обложка, я думаю, вам також вона не подобається. Ви побачили, що вона максимально просто проста. Тут, ну, це просто людина сама вставила свою собачку або взяла якусь картиночку. І ще які в мене є зауваження тут. Description, тобто опис книги, він ніякий, ну, він реально ніякий, тут також немає ключових слів, тут немає також ніякої структури в описі книги, ні про що. Але якщо взяти взагалі нішу, давайте подивимось якісь успішні також кейси, або dog food.
Ну, тут зовсім інше діло. Я думаю, що це непогана ніша також для старту, можливо, може бути. Тут цікаві книги, бестселер, бестселер, п'ятдесят відгуків, більше трьох заробітку. Тобто, ну, ці ніші, вони непогані. Competition трохи високий, тобто конкуренція трохи висока, але тут можна аналізувати, в принципі, навіть бачити зі ста відгуками, або коли їх п'ятдесят, можна плюс-мінус вийти на дев'ятсот плюс, можливо, навіть і тисяча п'ятсот плюс, якщо правильно все зробити. І це дуже непогана історія. І дійсно люди тут розуміють, що обкладинка грає супер важливу роль, бо вони всі класні. На першій сторінці я бачу, що всі обкладинки кидаються в очі, вони кльові. Дивимось далі. Книга Thriving Habits, Building Good Habits, One Day at a Time. Не дуже є специфіка цієї книги, мені не дуже зрозуміло, про що ця книга. Це по-перше. По-друге, обкладинка дуже проста і така, наче її теж самі плюс-мінус зробили або не інвестували до кінця гроші нормально в обкладинку. Людина не захотіла над цим заморочуватись. По-третє, опис книги також він е, дуже складний, він не має ніякої структури. І це така історія, де потрібні також покращення. Можливо, проаналізувати також нішу, а, ну і відгуків тут, тут, ну і відгуків тут також мало. Якщо подивитись цю нішу, можливо, там в ніші і є а, прибуток, але давайте перейдемо до іншої книги, бо ця книга, в принципі, не дуже конкурує, тому що в неї, ну, взагалі не бачу ніяких причин мені особисто її купити, якщо навіть мене, мені б ця тема була цікава. Дивимось далі. Оце цікавий кейс, на мою думку, також. Тема Pain-Free Hips. Зайдемо в цю книгу, вона на першій сторінці по ключовому запиту Pain-Free Hips. Непогана обкладинка, вона не вау, вона виділяється. Плюс, скоріш за все, люди вкладають в маркетинг, тому що тут є і на Goodreads відгуки, і вісімдесят шість рейтингів, і тут чудова структура є якась в описі, виділено жирним. Тут все з великої літери, професійно виглядає, можливо, навіть є A плюс, о, бачите, є A плюс контент, це оці рекламні банери. І, як на мене, він гарно виглядає. І навіть є персональна історія людини, це круто. Насправді це бренд awareness, можна також додавати лінку на цю людину в соціальній мережі, якщо це справжня людина. Це дуже прикольна історія. І Подивимося зараз в KDSpy, скільки вона приносить. Приблизно, бо KDSpy дійсно не дає нам чітких цифр. І що тут? сто вісім, сто п'ятдесят і сто двадцять п'ять. Тобто разом двісті шістдесят, триста вісімдесят п'ять, щось таке, плюс-мінус. Менше чотирьохсот доларів. Не так вже і погано, але, якщо чесно, малувато. Чому? Давайте подивимось, в чому ж тут помилка. Я відкрию тему Pain Free Hips і подумаю, чи я би сама в неї заходила. І, як на мене, це дуже вузька тема. Я вже трішки подивилась до відео, глянула. І вона має, в принципі, монополію також. Якщо б вірити KDSpy, то тут зараз будуть зелені і жовті кружечки. Тобто популярність жовта, потенціал жовтий і competition, тобто конкуренція зелена. Тобто ніби все класно. Але якщо ми почнемо дивитись на ці цифри більш детально, то ми побачимо, що тут ситуація така, що є раз, два, три, чотири, можна сказати, монополісти, які займають майже всю цю нішу. І з ними мені конкурувати буде складно, тому що в мене немає і відгуків стільки, як у них. І, скоріш всього, по рекламі вони також дуже сильно б'ють. І я можу знайти кращі ніші, де набагато нижча конкуренція, більший потенціал і немає такої великої монополії. Але якщо б я хотіла саме будувати бренд якось пов'язано щось з цим, можливо, я б сюди і зайшла. Тут треба думати. Особисто я, може б, і зайшла, бо в мене досить сильна команда по налаштуванню реклами, але якщо ви новачок, то я би йшла більше в аналіз, дивилася б, чи мені дійсно цікава ця тема, чи я, можливо, можу знайти щось краще. Я би шукала щось краще, якщо відверто говорити про це. Давайте далі подивимось. От цікава теж книжечка Running Away from Cancer. Тут навіть чотири види книг є, є і аудіо, чудово просто. І що тут не так? Kindle, Hardcover двадцять два Audiobook. Ну, досить мало, як на мене, грошей. Обкладинка не дуже, двадцять один рейтинг також малувато. Не знаю, скільки в цій ніші потрібно, але загалом малувато. Що тут ще не професійно виглядає, я хотіла просто вам показати, що в тайтлі, в заголовку потрібно все писати з великої літери, бо це трохи виглядає непрофесійно. Тут, в принципі, є структура, але немає булетів також.
Хочу просто показати вам, як більш професійно виглядає лістинг, тобто тут все написано з великої літери, це також важливо. Є якісь хайлайти, тобто щось виділено жирним. Ну, це не обов'язково, але це прикольно виглядає. І є булети, тобто оце булети, коли воно є, воно зазвичай виглядає більш структуровано. Тобто це не просто description, просто сплошним текстом, а от саме такий варіант, він набагато краще виглядає. Давайте подивимось ще одну книгу Low Income Saving. Ну тут, мені здається, очевидно, two ratings, тобто два рейтинги, це дуже мало просто. І що мене тут дивує, що людина дійсно, тобто з грудня двадцять третього року, вона зробила таку книгу, в якій сто сторінок, вона заморочила, що це трекери якісь додала, але вона не зробила ніякої особливої роботи по маркетингу. І тут є лише paperback. Скоріш за все, це просто така книга, якась low content. Раніше працювало, що можна було паблішити більше книг, і якимось чином воно органічно підтягувалось. В принципі, ніколи не було такого, що не потрібна була ніяка реклама, але просто трішечки легше було її налаштовувати. І, в принципі, була трошки менша конкуренція. Але зараз все одно дуже класно можна заробляти, ще з'явились інші можливості, всілякі ей ай, і не тільки. І я хочу вам сказати, що це дійсно нова можливість виходити на новий рівень маркетингу і заробляти більше. І я би дуже радила також всім запускати свої соціальні мережі до своїх же проєктів, якимось чином створювати Facebook ком'юніті на свої теми, якимось чином показувати, в принципі, свою роботу в соціальних мережах, в TikTok, в Instagram, Reels, Shorts. І тоді це буде працювати. Також от книги в цій темі, якщо подивитись, тут є, ну, насправді ні, я би, мабуть, сюди навіть взагалі не йшла. Це дуже така вузька, маленька ніша, але є, в принципі, книги, які щось там заробляють. Хоча шкурка, як там кажуть, не, не варта вичинки, тому що багато зусиль заради маленьких цифр, і просто не варто заходити в такі ніші, краще більш детально робити research для того, щоб у вас дійсно запускались книги, які будуть вам приносити гроші.
Я сподіваюся, це відео було для вас корисним. Будь ласка, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал та коментуйте, якщо маєте якісь запитання. До зустрічі!